Рік тому, 27 червня 2022-го, на Полтавщині стався найбільший обстріл за час російсько-української війни. Тоді російська ракета влучила в торговельний центр «Амстор». Сьогодні ми перебуваємо у Кременчуці на місці події, аби поспілкуватися із очевидцем Олександром Шулімовим. Вітаю вас. Олександре, розкажіть, будь ласка, як для вас почався той день, чому ви перебували в Амсторі?
Це був понеділок, я працював в торгівельній мережі «Ельдорадо». Вона знаходиться біля магазину «Комфі», куди і прилетіла ця ракета. День починався, як завжди. Зранку було небагато покупців. У мене якраз поїхала дружина за кордон до мами на день народження в Албанію. Ми з нею якраз поспілкувалися, я поклав трубку, і тут прозвучала десь в 15:52 прозвучала тривога. Я не палю, але я завжди з колегою виходив, щоб нас не прибило балками. І в мене така була завжди мисль, я думаю, я зараз вибіжу на вулицю, побачу ракету, сфотографую, відскочу і все. Ми сиділи на задньому дворі торговельного комплексу на рампі. І коли ми виходили, от в мене було чувство, я говорю, зараз прилетить. Сиділи для безпеки хоча б на вулиці. Це сталося буквально в секунди. Я опинився, мене скинуло з рампи, а колега остався на рампі. Голова ще нічого не соображав зовсім. Просто стоїть чорний-чорний дим, і я на полу. Я починаю повзти, але не можу зрозуміти, куди повзти, бо все чорне. І внутрі починається вже паніка. І в кінці я побачив віконечко таке, сонце. І тоді голова включилася, я почав на це сонце виповзати, а коли вже виповз, побачив, що я виліз під гарячої машини нашої доставки, яка мене і врятувала, яка взяла всю хвилю на себе. І я коли вже виліз, побачив, що горить торгівельний центр, я зрозумів, що це вже що прилетіло. Також дуже боюся крові, побачив свою ногу, тапок злетів кросівок. Був шкарпетка повна крові отак. Я відкрив, подивився, щось побачив якийсь кусочок, викинув, бо він мені мішав, трошки проповз і другий вибух. Другий вибух Дормаш, завод Дормаш. Там ще був склад хімії магазину Єва. Він почав вибухати, бо так канонада, думав, що вже артилерія, ну вже все. Це все долі секунди. Всі, хто постраждав, вони були отут. Всі швидкі приїжджали сюди, всі пожарні, всі сюди машини. Ззаді тако був я і мій колега, більше нікого. Потім туди вже почали всі збігатися. Вони думали, що ми якісь бомжі, бо ми чорні були, обгорівші. Врятувала жінка, яка вибіжала з сільпо, побачила мене, побачила, що я весь в крові. Вона Як наша українська жінка отак з джинсів ремінь вирвала, собі отут на ногу намотала, мені як жгут наложила. І все, я ліг і кажу, я пам'ятаю, я сразу перевіряю свою голову, сразу сповнив свій ІНН-код, телефони, картки. Телефон в мене випав, він остався там, я вже його не став забирати. Я їй кажу, я пам'ятаю два номери, говорю, дружини і мами. Я сказав два телефони, мами і дружини. А дружина якраз, я ж говорю, вона тільки вона їхала в дорозі була, ну, 2 дні. Вона тільки, тільки приїхала, оце ж зранку пішла в море, покупалася і чує, що в неї в телефоні тривога. Бере телефон і пишуть: "Кременчук, увага, не публікати", і всі почали скидати "Амстор, Амстор, Амстор". І все, вона там в паніці, ну, ви ж розумієте, да. І мама ж теж бігала, мама мене, ну, медик, так сказати, з цим зв'язана, бігала, шукала мене, ну, дуже погано юшить, все ж, все обличчя та все тіло в осколках. Благо, що мене повезли в другій чи в третій скорій.
Зараз тут територія, де був Амстор, огороджена, але тут доволі така велика площа перед самим торговельним центром. Я пам'ятаю по відео, наприклад, із соцмереж люди кричали, бігали скрізь, ця площа була зайнята машинами, людьми і так далі. Чи пригадуєте ви ці події?
Да, ці події я також пригадую, мене коли викатили, я ж тут ще стояв, ну, 5-7 хвилин, ми десь ще стояли, виносили самих важких. Бачу там жіночку поначалу, яка в неї взагалі там нога отак повністю вивернута, її першу. Да, всі кричали, бігали, ну, спасали спасали наші хлопці перші, які наматували, брали футболки, намотували на себе і ще забігали і витягали поранених звідти. Тому що коли приїхала, пожарні приїхали, якоби тривога, і по інструкціям їм не можна йти внутрь і тушити. Всі стояли, дивилися. Я вважаю, що могли спасти більше людей. Також в мене були в палаті в лікарні люди, які встали, очуняли і бачили, хто шевелиться, тягнули ще за собою дітей, жінок.
Скільки часу ви перебували у лікарні і які травми отримали?
В лікарні були неділю. У мене контузія вух до сих пор, рвана рана ноги. Тут нога була, ну це ж як сонечко, 2, 3, 4, 5. Отак все вивернуто. Тут пробита нога була. Масові осколки біля сонної артерії осколок був, біля глазу осколок був. Ну, вся голова ж в крові, куча, ну і по рукам. І зараз в мене ще залишилося в нозі декілька осколків, але їх бояться витягати, бо вони дуже глибоко, що можуть розрити, а їх не дістати.
Зараз за рік чи оправились уже трохи, чи відчуваєте оці наслідки досі?
Наслідки досі чую. Ну, як сказали лікарі, що мінус 10 років життя пішло, це, говорить, мінімум. Наслідки дуже колосальні. Да, звичайно, я дуже радий, що я відправився, що в мене залишилась нога, що я ходжу. Сон нарушився, я во сні кричу, воюю, стріляю. Ну, психіка теж нарушилась. Ну, благодаря, звісно, моїй сім'ї, моїй дружині, яка біля мене.
Це трошки легше. Постійно крутиться голова в такому плані. От. Нога на погоду дуже викручує. Якщо ви побачили різницю, вона завжди знаходиться в опухшому стані. У мене нога тут онімівша, я її тут не чувствую. В цьому році, взимку, ми виїжджали до Єгипту на реабілітацію. Ми були 3 місяці там, і я завдяки морю, в мене сухожилля зрослися, нога. Я туди уїжджав з паличкою. Поначалу, коли мене виписали з лікарні, я не ходив на дві ноги, тому що в мене ще був осколок в цій нозі. Тут достали осколок в цій ногі, і я ще, вона мене довгий час, десь місяць або півтора, возила на коляски. Потім з коляски я став на костелі. Потім з костелів в мене вже були палички. А взимку, коли мене жінка боялася звідти, що не буде опалення, і ми вирішили просто виїхати взимку, так як мене повністю зняли з військового обліку. У мене давлення постійно, кружиться голова, ну, по всім признакам, так сказати.
Це з обстрілом пов'язано.
Да, пов'язано з обстрілом, мене офіційно зняли з військового обліку. Все, і у нас така була можливість, і ми виїхали і проживали в Єгипті. Ну, от там трошки морально і вона оправилася, і я.
Окрім десятків травмованих, також понад 20 людей загинули. Чи були загиблі серед ваших знайомих?
Серед моїх знайомих, звичайно, було загиблі, це були колеги з Комфі, там, якщо не помиляюсь, 10 продавців. Я підтримую зараз зв'язок, ну, зі своїми колегами, які травмувалися. Да. Це мій друг Петя на рампі залишився, так то він уже оправився, але в нього залишилось слуху 30%. В нього лопнуло повністю барабанні перепонки, треба робити, ну, він казав, операцію, щоб брати з бедра кусочок м'яса і пересаджувати в вухо. Да. В нього постійно булькає, грюкає, хрюкає в усі, ну, тяжко переніс.
Чи часто буваєте в цій частині міста і як тут емоційно, морально себе почуваєте?
Раніше, коли я сюди ходив, я сюди ходив з удовольствием, я дуже любив свою роботу, я тут, так сказати, кайфував. Спілкування з людьми постійно в нас було. Да. А зараз, ну, звичайно, ну, дуже погано. Перечуваю, ну, сльози на глазах завжди. Завжди це біль. Мені дуже тяжко і дуже жалко сімей, які залишилися без батьків, без матері, без доньки, без батька. Це була, сказати, частина мого життя.
Зараз ця територія ніяк не використовується фактично. Як ви думаєте, ну на вашу думку, що доречно б тут було зробити?
Звісно, тут должен бути меморіал, а не десь там в парку якась алейка, посадили 5 дерев і зробили меморіал. Моя думка однозначно, тут меморіал, як і раніше було. Парк, лавочки, якийсь там фонтан поставили. Люди хоч просто прийшли, сіли і могли, ну, це місце, сказати, згадати. Тому що це місце для багатьох пам'ятне.
Олександре, я дякую вам за розмову. Будьте здорові і бережіть себе.
Дякую, мабуть.